Можна, да? Доброго дня, мої найщиріші вітання на хвилях Радіо Буковина. Передача «Акценти» від молодіжної студії «Символи». чотирнадцятого жовтня в Україні особливий день, напевно, жодного іншого дня не співпадає стільки знакових днів. Адже саме чотирнадцятого жовтня відзначають християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Також цього дня здавна відзначають День козацтва. Ну і з поза минулого року, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року, офіційно чотирнадцяте жовтня – це День українських захисників. І сьогодні матимемо тематичний ефір, і у мене в гостях Олег Горбатюк. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Я навіть не знаю, як вас представляти. Пан Олег був п'ять місяців у зоні проведення АТО, там став командиром взводу десантників, а зараз пан Олег головує об'єднаною громадою, якою?
Рукшинська об'єднана територіальна громада – це Хотинський район Чернівецької області.
Ну, про це все сьогодні якось поступово поговоримо, а поки слухаємо музику. Так. Отож, у нас сьогодні в гостях Олег Горбатюк, говоримо для початку про козацтво. Козаки всі вчили в школі, хто це такі, думаю, не треба ще раз пояснювати. А що думають перехожі і сучасні чернівчани про те, чи існують сучасні козаки і хто такі ці сучасні козаки, якими вони мають бути? Значить, тут буде опитування. Частина людей казали, перераховували просто якості, які мають бути в козаків. Дехто говорив про те, що козаки сучасні, вони зараз або там, або допомагають тим, хто там. Ну і дівчинка, я поставила дівчинку в кінці маленьку, яка сказала, що, ну, вона розказала, хто такі козаки історично, і те, що, в принципі, козаками можна вважати і тих, хто зараз на Сході. Тобто так вона закінчує. Отож, це були думки чернівчан. Пане Олеже, чи погоджуєтесь ви з такими думками? Ось, зокрема, дівчинка сказала про те, що козаками можна сміливо називати тих, хто зараз на сході України захищає нашу цілісність і мир.
Ну, безсумнівно, тому що, як правило, козацтво це було за доброю волею, і велика частина, чи не більша частина тих, хто був там і хто залишається з хлопців, роблять це цілком усвідомлено і з доброї волі. Тому це повністю підходить до, до сьогодні.
Ну, козак означає вільна людина, так? Тобто той, хто це, це робить, тому що хоче.
Так. Етимологія походить від того, що це, ну, вільний воїн, вільна людина, ну і боремося ми, зрештою, за свою волю, свободу, тому це якраз і підходить.
Ви свого часу теж пішли добровольцем. Чому? Багато людей зараз навпаки намагаються якось уникнути від цієї служби і намагаються якось відкосити, так, від того, аби поїхати на схід, а ви пішли добровольцем. Що вас спонукало?
Ну, на відчуття того, що потрібен, що можна щось зробити, захистити своїх рідних. Тому що ну, на той момент у мене донечці було півроку, і так само переживалося просто навіть за особисте, за своє. А що з нами далі буде? Якщо ми не будемо цього робити, захищати своїх рідних, то хто це ж тоді? Якщо тато не буде захищати свою дитину і дружину, то хто це буде робити?
Напевно, те, що підтримує, те, що допомагає там, це все-таки побратими, так?
Тут дуже по-різному, тому що там так само складаються обставини життєві, бойові по-різному, і є люди, з якими спочатку можуть бути дружні стосунки, але в ході життєвого <laughs> досвіду там вони можуть, можна розійтися повністю і е, отримати зовсім нових друзів через випробування. Тому це так само по-різному, як і тут.
Чимало моїх знайомих, які поверталися зі Сходу, казали про те, що а, тут в них друзів, як виявилось, немає, тому що м- коли ти, ну, скажімо, на війні, так, тому що не називаємо це вже антитерористичною операцією, надто довго вона затягнулась, кажуть, що зовсім пройшла переоцінка зовсім усіх цінностей. Ну і я по них бачу, що молоді хлопці, які, скажімо, ще два роки тому були безтурботні і якісь десь літали в небі, а зараз такі стали більш приземлені, більш серйозно до всього ставляться. Чи була у вас оця переоцінка цінностей?
Безсумнівно. Е, кілька друзів у мене залишилося, тих, які були, виявилося, що вони справжні друзі, тобто <laughs> пройшли перевірку часом, випробуваннями, а ну, і з багатьма людьми я обмежив спілкування.
Це, вважаєте, вам допомогло в житті? Тобто просто відсіяло, чи це просто е, так має траплятися в кожної людини з віком?
Ну, життєвий досвід приходить до людей по-різному, не обов'язково з війною, є різні життєві випробування, але все ж таки з віком відбувається відсіювання. Ну, зрештою, мені це допомогло з тим, що це така була лінія, де я чітко собі відмежував, і є люди, з якими я не хочу спілкуватися, я не зобов'язаний з ними спілкуватися.
чотирнадцятого жовтня також свято всіх козацьких організацій. В Україні їх є дуже багато, в кожній області є свої представники. Частина з них зараз також на Сході, частина якось волонтерить і збирає допомогу тут, допомагаючи воякам, які зараз там. Чи не запрошували вас вступати до якихось таких організацій, чи не було у вас думок?
Ні. Я До цього ставлюся якось так собі. Тобто я свою, свій обов'язок виконав. Я є членом громадської організації «Добротворець». Це так само волонтери, учасники антитерористичної операції, війни. І більше ні в які там організації. Ну, принаймні, поки що не збираюся вступати.
У нас у студії був якось Андрій Греченюк, то він, окрім того, що розповідав, ну, те, що ми чуємо про війну і те, що дуже страшно слухати, також розповідав різні байки такі побутові. Чи траплялися у вас за п'ять місяців якісь такі курйозні випадки? Я, я розумію, що про війну згадувати не хочеться, ті, ті спогади, які навпаки психологи радять якось відсовувати в дальні шухляди шафи, але мені здається, що людина в усьому шукає щось світле. Чи було щось світле для вас, коли ви були на Сході?
<laughs> Світле на сході.
Якийсь проблиск надії?
<laughs> У мене навіть не знаю. Ну, єдине, що зараз таке можу згадати, що для мене реально було світле, це фотографія дружини з дочкою, і е, дружина на картоні мені написала псалом і поставила відбиток своєї руки і відбиток ножки малої, тому що ручку вона стискала, кулачок, і не було. І тоді вона взяла ногу фарбою і прислала відбиток цієї піврічної дитини. І оце було, напевно, те світле, що у мене там було.
Те, що стимулювало, так?
Так, так, це я носив в бронежилеті в себе.
Ви вже повернулися давненько, так? Скільки десь півроку?
Ні, більше, рік уже.
Більше. Ви вже рік як повернулися сюди і, е, ну, все-таки зміна, так?
Так. Так.
Повернутися з е, одного темпу життя до іншого. Як входили в цю колію?
Ой. Я по максимуму навантажував себе різними заняттями. То зайнявся ремонтами, то потім виборча кампанія. Тому що бо головне було, ну, перший час дуже хотілося, ну, не перший час, а довший час хотілося просто повернутися, тому що там вже така звична ситуація, ти знаєш чітко, що робити, і, в принципі, такий, ну, свій світ утворився. Але воно не може так бути постійно, і не треба, щоб було так постійно, тому що є дружина, дитина, там сім'я.
І потрібно було повертатися до нормального життя. І тому треба було себе якось так завантажити по максимуму, щоб не думати і не витрачати час на, на дурниці.
Тобто ви гадаєте, що саме така повна зайнятість, вона має відволікти людину, яка повернулася з війни, і втягнути її в, у вир такий мирний, так? Ну, ваш...
Зайнятість, життя, спорт, тобто треба максимально себе навантажувати, ну, не треба себе жаліти.
Просто багато хлопців повертаються, і вони справді хочуть повернутися назад, ну, тобто на схід, і кажуть, що тут їм немає чого робити, і тут все якось незрозуміло, а там все чітко. Можливо, є якісь психологи, можливо, ви знаєте, до кого звернутися ось таким людям, які приходять і не можуть реабілітуватися і влитися в темп життя.
Я не звертався особисто до психологів, але я багато читав. Я читав багато що з літератури психологічної саме по поствоєнному цьому посттравматичний синдром. І дуже багато є слушних речей. Спочатку це здебільшого був досвід зарубіжних колег, американських, десь там західноєвропейських. А зараз уже є ряд статей, опублікованих у пресі наших, які вже за цих два роки, слава Богу, швидкими темпами освоїли цей новий е, такий досвід та напрямок психології для нас новий.
Напрямок. Угу. От ви повернулися з АТО і почали там все-все робити, всім займатися, і ем, раптом вирішили балотуватись і стати головою об'єднаної громади. Як це так трапилось?
Mm. Ну, головою так, доволі раптово це трапилось. Мені пропонували балотуватися в депутата міської ради, і, ну, треба було щось робили, щось на сході, значить треба робити для зміни тут. Тобто не надіятися, що хтось замість нас щось має зробити для нас. А потім приїжджав додому в село, звідки я родом, говорив з хлопцями, так, типу, запропонували, давай, попробуй. Я щось подумав, подумав, і, в принципі, на тому місці, якщо би я так собі розмірковував, якщо я виграю вибори, то щось буде залежати саме від мене. І реально я зможу попробувати щось, принаймні, змінити. Ну, ризикнув, пішов, виграв вибори, і, ну, є вже якісь перші такі м, доробки.
Зараз ви пробуєте, так? Нам здається, що реформи – це все дуже класно, це все дуже добре, треба змінюватись, але як тільки зазвичай доходить справа до кожного особисто, кожен намагається від цього якось відлиняти, та, намагається трошки з'їхати з теми. Як у вас це відбувається? Чи люди приймають реформи, готові до реформ, чи приймають реформи з ентузіазмом, чи все-таки намагаються залишити те, до чого вже звикли?
Відстояти якось?
Складно, нелегко, тому що людині взагалі, людина звикла, нехай це буде недобре, погане. Може, у нас через труднощі ми можемо прийти до кращого. Але ми не знаємо, чи ми до цього прийдемо. Так? І переступити ось цей якраз страх, вийти за межі для людини дуже складно. І тому оця звична ситуація, нехай вона погана, але вона вже для нас здається звичною.
Ми вже до неї адаптувались, навчились.
Так. І тому ніхто не хоче ніяких змін. Ну, не те, що ніхто не хоче, дуже багато людей бояться цих змін. І це десь основна перепона. Частина чиновників чи людей, які звикли до вже усталеного порядку, так само не хочуть змін, тому що це зміни нових, нові правила гри, і треба змінюватися самим. А змінюватися самим рідко кому хочеться, насправді. Тобто людина хоче жити спокійно і думати, що вона щаслива і все в неї добре. Або в її проблемах винен хтось інший, але не вона.
У багатьох селах, читаючи якісь новини, бачу, що молоді голови сільських рад, громад заборонили сільській худобі ходити центральними вулицями, тому що кажуть, що хочуть розвивати інфраструктуру і запрошувати до себе туристів, а коли на вулицях ходить худоба, за якою потім ніхто не прибирає, то це все-таки не дуже сприяє привабливості туристичній. І люди проти цього дуже, ну, бунтують, їм не подобаються такі нововведення. Чи є у вас щось таке, якась така фішка, от, що вже придумано, що має покращити на майбутнє імідж селища, громади, але люди якось не, не хочуть мінятися чи не можуть прийняти?
До таких радикальних дій я не вдавався, <laughs> але я прекрасно цих людей <laughs> розумію, тому що в нас це така сама ситуація. Ну, на жаль, люди в селі звикли, що є усталений у них порядок, дуже консервативні, і заборонити зараз проганяти худоби, якщо там особливо десь в сторону, це, звичайно, зразу скандал на рівному місці, і це людям голову не вбити. Потрібно поступово, напевно, наводити, міняти, якщо є можливість змінювати у кращу сторону інфраструктуру, і тоді вже людям говорити: ні, от у нас ще нічого немає, але давайте ми оце відрубаємо. Ні, давайте щось потроху робити і постійно говорити з людьми, що дивіться, це не добре, це так. Тобто поступово за різку зміну, звичайно, це зразу наражається на спротив. Зразу на спротив.
Я знаю, що у вас в громаді є кілька шкіл, які дуже маленькі і вони е, неокупні, так?
Так.
Е, є школи, де всього двадцять-тридцять людей, є школи, де дев'ятеро людей. Як зараз? Зараз просто опалювальний сезон починається, де починається, де ще не почався, але справді холодно. Як у вас зараз з школами в громаді?
Школами все нормально, у нас іде опалювання, ми підготувалися. Е, ну, дрова на зиму всі школи не заготовляли, тому що е, рік бюджетний у нас є ще і в сімнадцятому буде, На половину зими більше вже заготовлені, і наступному році ще, якщо буде потрібно, докупимо, тому що, ну, подивимося, яка зима буде. Тобто це є, ну, це закономірна така собі нормальна річ. Але до зими ми готові, у школах йде опалення. У нас в школах нормально. Єдине, що по ось цих малокомплектних школах, то одну із шкіл ми закрили, це початкова школа в селі Орестівка, там навчалося всього кілька діток, і вже не було першого, другого і третього класу. Залишався тільки четвертий клас, і тому це відбулося безболісно. Директора школи, єдину вчительку ми працевлаштували, тобто людина не залишилася без роботи, і тому тут пройшло безболісно. Але є ще у нас дві школи малокомплектні, з якими ми говоримо, пояснюємо, ну і цей рік ми ще будемо закінчувати так, як є, але в силу тих обставин, що планується на наступний рік із освітньої субвенції виплачувати тільки заробітну плату вчителя.
Угу.
Тобто вся комунальна сфера і, можливо, техпрацівники будуть лягати на бюджет, власне, сільської ради. Тому це зразу ускладнює ситуацію. Будемо працювати і говорити з людьми, тобто їм пояснювати реальність. Або ми просто викидаємо гроші на вітер, утримуючи ці старі школи, або ми, у нас, причому у нас сучасна нова школа, одна з найкращих в області. Тобто це не те, що ми пропонуємо щось, ну,
А є автобуси шкільні, якийсь довіз?
був один автобус, зараз ми купили два шкільних автобуси, і іде зараз їх буде технічне обслуговування, тому що до зими потрібно підготувати і затвердити маршрути.
Угу.
Фактично ми маємо автобуси, але маршрут ще не затверджений, тому ми не можемо пускати на маршрут возити дітей ці автобуси. Але є вже у нас три, три автобуси в громаді. Підвіз ми можемо забезпечити.
Шість сіл – це таки досить багато. Так, як голова цієї об'єднаної громади, скажіть, що змінилося? От раніше це були окремі якісь організми, а зараз вони намагаються зжитися разом. Як люди між собою спілкуються? Тому що я впевнена, що є якісь збори загальні громади, чи вони відбуваються окремо в кожному селі?
Ми поки що загальні не робили. Загальні це або виконавчий комітет збирається, або депутатські сесії. Але у нас немає навіть приміщення, щоб зібрати представників з усієї громади. Тому ми проводимо збори у кожному селі окремо. Звичайно, що е, велика Україна між собою різниця, то так само ці шість сіл за характерами вони між собою різняться. Ну і тут уже треба знаходити спільну мову з кожним цим сільським колективом окремо і говорити, пояснювати, переконувати, тому що хтось вважає, що от їхнє село було багатше, а хтось вважає, що е, їм не додають. Ну і це скрізь. І це нормальний, звичайний людський такий процес життєвий. Треба працювати.
От працювати, розмовляти і пояснювати, так я розумію?
Так, дуже багато треба людям пояснювати, тому що е, є люди, які цікавляться і розуміють, що відбувається, цих людей меншість. Є люди, які чують десь побрехеньки і зразу панікують. Але ще нічого не знають, але вже панікують. Тому з людьми треба говорити, дуже багато говорити, це забирає надзвичайно багато часу. На жаль, в цьому плані я якраз в цьому році відстаю, тому що багато треба виконувати організаційних таких робіт, моментів, поїздок дуже багато. Якраз на спілкування з людьми у мене не стільки є часу, скільки було б потрібно.
Тобто зараз ви такий бюрократичний козак, так, який розгрібає всі.
Я б сказав, туристичний. Я дуже часто у від'їздах. Дуже багато нарад в області. Потрібно їздити на навчання, особливо перша половина року ми дуже часто їздили до Києва, в Чернівці на наради.
Це підвищення якоїсь кваліфікації навчання?
Так, так, тому що десь закони одні прийнялися, одні не прийнялися, як ламається ця структура, як це організовувати, ніхто толком нічого не знає, але процес уже йде. І потрібно радитися, щоб десь нас тих десять громад йшли нога в ногу, щоб більше-менше ми розуміли, що відбувається у сусідів, як це формувати, з якого боку підходити, що для нас зараз є першочергове завдання, а що можливо відкласти на завтра. Ну і появилася така здорова конкуренція між усіма десятьма громадами, що дуже цікаво.
Ну і це, напевно, добре. Це ще один крок до того реформування, яке ну, вже давно про яке говорять. І, можливо, зараз все-таки ще є селища, які не хочуть об'єднуватись, ставати громадами. І, і от зараз ви можете їм розповісти, звернутися до людей і сказати, чому варто, чи чому не варто, які переваги, які недоліки є в тому, що кілька селищ об'єднуються і стають однією громадою.
Недоліків можна, якщо шукати недоліків, то їх можна багато називати. Тому що немає законодавчої бази до кінця сформованої. <clears throat> Є різні, тобто, різні погляди, як об'єднуватися, так? Тобто є перспективний план затверджений, затверджений. Деякі громади не хочуть від, об'єднуватися відповідно до перспективного плану, вони бачать собі своє. І, ну, і так, цілий ряд інших є таких е, проблем. Відсутність приміщень, відсутність комунальних установ, комунальних підприємств, які обслуговували, так? Ну і цілий ряд інших. Але, та, але е, наприклад, нам за цей рік ми
Я все чекаю, де тут але, та.
Повністю замінили вікна у Рашківській школі, поставили сучасні металопластикові і утеплили школу. Замінили повністю вікна, двері у Чепоніській школі. Металопластикові, утеплили школу. Е, провели частково ремонти в них. Частково поремонтували, утеплили Рашківську амбулаторію. Встановлюємо зараз конвектори. Тобто зробимо опалення. Там було пічне опалення, у нас зараз буде газове опалення.
Угу.
Поремонтували, зробили ремонт, підводимо газ у ФАПі у Чепоносах і у ФАПі в Гордівцях. Е, іде ремонт амбулаторії в селі Рукшин. Ну і зрештою,
Це все за загальні кошти громади.
це поки основна частка грошей йде з розвитку інфраструктури, які нам виділило Міністерство інфраструктури. На, на розвиток інфраструктури громади. У нас там прийшло п'ять мільйонів, і от ми за ці кошти якраз це проводили ремонти. Поремонтували міст, новий зробили повністю в селі Рукшин, якраз закінчується. І будемо робити, вже приступили, оця погода нам трошки зірвала роботи. Парк оновлюємо і робимо дитячий майданчик біля школи, і стадіон. Рукшинська футбольна команда вперше вийшла на чемпіонат області і цього року увійшла у півфінал. Сьогодні, до речі, відбувається один із матчів, а я тут якраз, а не на матчі. І попросили стадіон хлопці, що потрібно зробити. І причому, що у нас шкільна команда збирає всі кубки, які може. Тобто там така зміна поколінь. Сходиться туди вся громада, ну і вирішили, що потрібно це робити. І от за всі роки ніколи не приходило скільки коштів на ці шість сіл, і ніколи нічого скільки одномоментно не робилося. Тому це, в першу чергу, найважливіший плюс. Ну, але найважливіший він у чому? Залежить від сесії сільської ради. Тобто, як спрацюють депутати, виконавчий апарат, голова, так і буде робитися робота у громаді. Першу, це перше, що найважливіше, дуже складно, але найбільший плюс залежить від тих людей, які там живуть і там працюють, у тому селі, у тій громаді.
Мінятися треба, мінятися треба кожному з нас. І також треба об'єднуватись, тому що саме в єдності наша сила. Про це сьогодні говорили на Радіо Буковина. У мене в гостях був Олег Горбатюк. Почуємось. І, може, ви ще хочете попрощатись?
Ну, не знаю, сказати.
Ну, можете сказати, попрощатись і просто там, не знаю, привітати.
Угу.
Це буде завтра в ефірі.
Угу.
Покрова, козацтво.
Угу. Е, усім ні, вітаю усіх із святом Покрови, Богородиці. Вітаю усіх захисників нашої вітчизни. Всього вам найкращого.
Дякую.
Фу. Не стрілятися. Більше-менше ніби нормально. Не, не дуже, не дуже страшно.